Дело в том, что, находясь два раза в плену в Луганской Народной, как говорится, республике, вот, я стала свидетелем определенной информации, вот, о людях, которые находятся на территории Украины, работают в определенных структурах, вот, но, выражусь грубо, сливают информацию на территорию Луганской Народной Республики. К сожалению, из-за таких вот, из-за действий таких людей, э, огромное количество людей находится в следственных изоляторах вэ вэ эс, осужденные от восьми до пятнадцати лет лишения свободы. Э, это настоящие патриоты Украины, которые работали на определенные структуры э, на Украине, но по тем данным, которые сливают э, люди с Украины э, в Луганскую Народную Республику, эти люди осуждены, найдены и так далее. Я просто уже выражусь так, я требую на основании тех данных, которые у меня имеются, встречи с президентом непосредственно. Почему именно с Петром Порошенко? Потому что есть такие основания, что просто я не могу, допустим, эту информацию сказать кому-либо другому, даже руководителю определенных заведений, там, службе безопасности, эм вэ дэ, потому что, к сожалению, уже нет доверия после того, когда ты сталкиваешься с такими моментами. Я считаю, что президент, он выслушает, поймет правильно и примет какие-то методы, меры для того, чтобы данных людей просто найти и принять к ним определенные методы.
Ну, а я би хотів до цього додати, що от, е, вчорашня група, яка поміняла нас як воєннополонених, то теж би хотіла зустрітися з Петром Порошенком, так як він наш президент, ми його підтримуємо, люди його підтримують. І хоч що за нього другі не говорять, мені думка других байдужа, то хотіла би наша група вчорашня, іменно вчорашня, зустрітися, задати деякі питання, поговорити, сказати на деякі питання свою думку, послухати президента і поставити деякі крапки над буквою «І».
Які саме це питання?
Питання насчет, на рахунок полонених і
Терміни звільнення полонених.
терміни звільнення, якщо можливо, а то одні е, хочуть звільнити, другі ставлять палки в колеса, щоб нехай ще посидять. Одні ті опять забирати, ті нехай ще сидять.
А это судьбы людей.
Президент наш голова, я думаю, що він повинен це рішати, прийняти по цьому якісь рішення.
По Конституции он является гарантом защиты наших прав.
Він, ну, ми його підтримуємо, ми за нього голосували, люди за нього голосували. Я проти нього на даний момент нічого не маю. Ну, хотів би поспілкуватися я і моя група, яка вчора була поміняна.